Мої хороші, в Чернівцях є лавандове поле. Ось, скажімо так, дуже круто. Лаванда, ну просто.
Історія любові людини до лаванди починається з стародавнього Риму, в якому її використовували в гігієнічних і косметичних цілях. Римляни познайомили з лавандою Європу, і з тих пір лаванда вирощувалася ченцями в монастирських садах. Пізніше, коли звернули пильнішу увагу на ароматичні та медичні якості рослини, лаванду стали вирощувати в великих кількостях і продавати на ринках. З 17 століття лаванда вирощується промислово у Франції для виробництва парфумів. Згідно легенд, римляни додавали лаванду в свої ванни для свіжості і аромату, тому і назвали цю рослину лавандою, від латинського лава – мити. У давнину лаванда мала велике релігійне, культурне і торгове значення. Стародавні єгиптяни вирощували лаванду в священному саду Фіви. Як пахощі, лаванда була важливим предметом міжнародної торгівлі і супроводжувала знатних людей протягом життя. І навіть після їх смерті лаванда входила до складу мазей для бальзамування. У 1922 році залишки лаванди були знайдені в запечатаних урнах з пахощами Тутанхамона. Запах зберігся протягом 3000 років. Католицька церква вважала лаванду сакральною рослиною і приписувала їй такі властивості, як відлякування диявола і відьом. Тому рослина стала неодмінним атрибутом рукоположення священників. А звичайні забобонні люди носили хрестики з висушених суцвіть лаванди на собі або зміцнювали їх при вході в житло. У 14 столітті з'явилися духи під назвою «Угорська вода», де використовувалися розмарин і лаванда. Цим духам приписувалися чарівні властивості зберігати молодість і красу господині назавжди. За легендами, вигнаним з раю Адама і Єви Бог подарував корисні трави, серед яких були розмарин і лаванда. Розмарин для підтримки духу, лаванда для втіхи душі. Ще одна легенда стверджує, що прекрасний аромат лаванди дарований самою Дівою Марією в подяку за те, що на кущі лаванди сушилися одяг маленького Ісуса.
Цікавий факт. Японці встановили, що, застосовуючи лавандове масло як ароматизатор повітря в магазинах, збільшується продаж товарів, так як неповторний аромат лаванди діє на психічний стан людини, йому хочеться подовше бути в цьому приміщенні, підвищується настрій і він прагне зробити щось хороше, здійснює покупку товару. За допомогою лавандового ефірного масла як ароматизатора повітря у виробничих приміщеннях деякі фірми домоглися підвищення продуктивності праці і якості виконуваних операцій, значного скорочення вірусних захворювань.